Друзі, вітаю вас! 1 серпня за календарем. Сьогодні у відео будемо підживлювати капусту, цвітну капусту перед висадкою в ґрунт. Зараз оглянемо касети, далі покажу добриво, змішаємо, закормимо і трішки так поговоримо, що я ще планую сіяти на другий оберт. На огляді буде капуста цвітна, зветься вона Алстон. Капусті нашій 18 днів від висіву насіння. Такий має вигляд. Якщо порівняти з минулим роком, то скажу, я її ще навіть не сіяв. У минулому році навіть не сіяв. Тому цей рік посіяв раніше, бо у минулому році нічого не вийшло. Качанчики були, ну, отакенькі, грам по 100, по 200, десь так. То надіюсь, в цьому році вийде і кормить буду трішки більше, краще. З добривом в мене запаси добрі. Все будемо давати по фазах, тому надіюсь, все вийде. На рахунок білокрилки, друзі, атакує і досить багато. Як борюся? Спочатку обробляв, але потім плюнув на це, бо щось воно не діє, потрібно купляти щось краще. Значить, я виношу з теплиці кожен день касети он туди і просто витрусюю з листя. Чомусь друга моя теплиця, ну навіть не чомусь, а я знаю чому, сильно атакує білокрилка. Саме тут. Вночі стояла ця касета у третій теплиці, де огірок. Теплиці відкриті, то нічого немає. Тільки заносю сюди, день стоїть і на листі є білокрилка. Так, начебто не видно, дивишся, не літає, але походу у теплиці вона є. Це тому, що за стінкою, отам у мене росла капуста. Вона росла, я вже її вирубав, її нема. Ну, і, до речі, оця стіна, вона ж була у мене ціле літо відкрита, бо теплиця зараз на ремонті. Ще декілька днів ми її підлатаємо, почепимо деяку плівку, зробимо двері, от і що виламало. І все, сюди будемо садити. То я думаю, вона сюди просто залетіла, а там десь сиділа на бур'яні, от через те і атакує мені другу теплицю. Так що будемо боротися, закупимо якісь крепкі інсектициди і будемо кропити. Бо якщо висадимо, то буде біда. Зараз то не страшно, касету виніс, струсив її, але ж є. Бачите, полетіла. І так, друзі, останнє живлення у касеті. Ну, капусти в касеті. Значить, використовую агарут, укорінювач і добриво 13-40-13. Це таке стартове добриво, у касету даємо і вже потім будемо давати після висадки в теплицю. Скажу вам, у мене йтиме, ну не тільки в мене, а взагалі йтиме 4 фази живлення. Будемо давати добриво 4 видів. Я вже буду далі вам показувати, і яку фазу краще давати дане добриво. Зараз перемішаємо. На днях буде висадка, тому обов'язково буде і відео. Значить, агарут, укорінювач, даємо 10 мл і добриво Агасоль 13-40-13 даємо 10 грам. Це все перемішуємо і зальємо поливалку. Ну, а тепер беремо і по черзі заливаємо сюди. Добрива ці змішуються. У мене відео, до речі, було, я показував. Ефект і результат так буде краще, коли змішати. Хоча, до речі, ще потрібно знати, що змішувати, щоб не вийшло так, щоб було гірше. Тому змішаю тільки те, що знаю. І ось так добре проливаємо. Ну, а коли капусту висадимо, то живлення, звісно ж, буде через капельний полив. Все, друзі, капусту закормив. Наступне відео вже вийде, коли буду робити висадку. Там вже поговоримо про схеми висадки і про живлення вже далі. І скажу, побільшало білокрилки. От стільки заніс, вже починає літати. Дивіться. Буде мені біда тут. Мені здається, вона десь у ґрунті. До речі, ніхто не знає, як боротися з білокрилкою, якщо вона отак в теплиці десь. Можливо, вона десь на ґрунті сидить, я не знаю, чи десь там понад стінкою. Буде біда, якщо нічого не робить. В тій теплиці простояло, як я говорив, не було зовсім. А тут, поки записав відео, ну, хвилин 20 і вже, бачу, літає на листі. До речі, по поводу другого оберта, що ще буду висівати. Висівати буду пекінську капусту, але в цьому році, так як не було на Агролайфі, де я брав, постійно беру насіння, не було пекінської капусти Маноко, я її кожен рік вирощую, то в цьому році взяв білко. Спробую, ніколи ще білко не сіяв, не вирощував, то подивимося, що вийде. По термінах висіву постійно висіваю з 1 по 5 серпня. Постійно. І вона встигає. Десь на листопад буде. Я скажу, я не спішу сильно рано сіяти, тому що тримаю її десь до Нового року. Ну, трішки раніше починаю продавати, а загалом йде отак перед Новим роком, на Новий рік, на свята. Тобто непогано йде по магазинах. Тому Роблю саме так. Хто, до речі, вирощує у відкритому ґрунті, то капуста вже має бути, хоч би отака завбільшки. Тому що хто знає, яка буде осінь, можуть бути й морози. То я, до речі, якщо будете запитувати, у відкритому ґрунті капусту не вирощував ні пекінку. Ну, цвітну вирощував, пекінську ні разу, тому не знаю. Дивіться, літає. Літає, потрібно прибирати її. Бо до вечора буде оце все листя у білокрилки. Ще, друзі, згадав кілька слів про добриво. Запитують у мене, чи є малі фасовки саме такого добрива. Чи там калійного, ну взагалі от. Скажу, там, де я беру, інтернет-магазин «Земля», в них були, і я надіюсь, що є фасовки по 3 кілограми. Тому посилання я залишу, обов'язково зайдіть, подивіться. Там дуже великий вибір такого добрива і рідкого, що укорінювачі, що є антистресанти, дуже багато всього. Тому кого зацікавило, можете зайти та переглянути. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Велике всім дякую за підписки, коментарі та перегляди відео. Ну а далі буде і всім пока.